Отакий от Оріончик. RC із кабінкою. З кабіною. Отака 50-ка. Отака 50-ка. Отака 50-ка. І Соліси є 50, і з реверсом також є, і без реверса. Такі 50-очки є по наявності. Ціни починаються від 10 100. 10 100 і вище. Нагадую, що є БУ япончики. Отакий от янмарчик EG 224. Також є.